Департамент житлово-комунального господарства та будівництва міської ради нагадує, що у Кам'янському працює цілодобова єдина диспетчерська служба. Аварійні ситуації найчастіше трапляються під час зимових погодних умов та низьких температур, а також опалювального сезону. Тож у разі їхнього виникнення мешканці Кам'янського завжди можуть звернутись за телефонами диспетчерської нуль шістдесят сім тридцять п'ятнадцять сорок шість, нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять сорок шість, нуль сімдесят три сімсот п'ятнадцять сорок шість або нуль п'ятдесят сто п'ятдесят чотири п'ятнадцять сорок шість. Також у соціальній мережі Facebook на офіційній сторінці Єдиної диспетчерської служби кам'янчани можуть слідкувати за актуальною інформацією про планові ремонтні роботи. А якщо не вдається зателефонувати до диспетчерської, звернутись до фахівців Є Д С у соцмережі. Департамент Ж К Г також нагадує, що оплата споживачами житлово-комунальних платежів напряму впливає на діяльність кожного підприємства галузі у Кам'янському та надання ними життєво необхідних послуг.